У продажу з'явився котедж Dreamtown. Це у нас Дехтярка 3 район. Підключені всі міські комунікації. Площа котеджу 100 квадратних метрів, утеплений пінопластом. Тут буде парковка, там проїзд на задню частину подвір'я. Планування стандартне. По праву сторону у нас котельня, гардеробна. Тут санвузол. Далі кухня, студія. Є місце під сходами. Вихід на власну ділянку. По документам 1,5 сотки землі. Тут буде парканчик. Є ось така власна діляночка. Йдемо на другий поверх. Побудований з цегли, панельне перекриття, гарні сходи, не треба вже буде переварювати їх. На другому поверсі три кімнати роздільні. Перша кімната, утеплений дах, друга кімната і є балкончики. Санвузол і головна спальня також з виходом на балкончик. Будуть бильця, можна випити ранішню каву.